Що купити? На чому друкувати? Як обрати? Супер багато питань для тих, хто хоче оновити свій парк три де принтерів або хто хоче відкрити для себе захопливе нове хобі три де друку. Так от, це відео не дасть вам відповідь на жодне з цих питань. Але я постараюсь показати вам один з достойних варіантів серед три де принтерів, який точно заслуговує на вашу увагу, хоча б тим, що він наближає ті блаженні часи, коли теза «купив, включив, друкує» вже майорять на горизонті. Герой сьогоднішнього огляду Creality C R десять S E. А ви прийшли на канал три D Hobby U A, україномовний канал про три де друк. Підписуємось, наливаємо в свої келихи чай, каву, молоко, ну і друкуємо. Принтер для огляду мені надала компанія Artline, офіційний селер компанії Creality в Україні. До речі, на їхньому сайті можна знайти не тільки принтери і іншу складну техніку, а також тут є багатий вибір пластику для три де принтерів. Великий вибір кольорів і типів матеріалу. Ціни, можливо, вищі за середні, але якість пластику вражає. Перейдемо до нашого головного актора Creality C R десять S E. Формати принтерів C R і Ender три S один відрізняються насамперед розмірами, але чомусь саме C R десять S E дуже схоже на продовження лінійки три S один. Але не в цьому суть. Давайте розпочнемо з розпаковки. В комплекті, як завжди, багато різних компонентів для комфортного початку роботи і подальшого обслуговування принтера. Тут є і набір шестигранників, і кусачки, також є тюбік зі змазкою для рельс, по яким рухається екструдер і стіл. Також в комплекті є двісті грам білого пластику для тестування принтера на найвищій швидкості. Принтер приїжджає в майже готовому вигляді, нам потрібно лише зібрати портал, прикрутити тримач для філаменту, він тут, до речі, подвійний для зручності зміни котушок, прикрутити лед підсвітку, під'єднати всі кабелі, приєднати тримач для дисплея, ну і власне підключити сам дисплей. Якщо швидко подивитися на зібраний принтер, ми побачимо такі цікаві рішення, як рельсові направляючі на вісях X і Y, а також два мотори на вісі Z, і відсутність механічних кінцевиків, тобто парковка столу і голови проходить шляхом упирання останніх в спеціальні упори на корпусі принтера. Натяжка ременів на осі Y відбувається зручним гвинтом з барашком, а от на осі X необхідно використовувати шестигранний ключ, який йде в комплекті. Голова принтера тут виглядає як персонажі з фільму «Трансформери» і всередині не набагато простіше, ніж роботи. Тут встановлено гарно зарекомендований вже екструдер з подвійними шестернями під назвою Sprite.
Хотенд з керамічним нагрівачем, що вже стає стандартом у Creality. Такий же хотенд, до речі, встановлено на ка один. Голова збільшена за рахунок розміщення електроніки прямо біля екструдера. Тут же встановлено оригінальний датчик рівня столу Creality C R Touch. Працює нормально, без нарікань. Вентилятор обдуву моделі двадцять чотири вольти. Шумить безбожно, ну чесно, шум від нього дуже сильний навіть при потужності п'ятдесят відсотків. В піддоні принтера сховано всю плату електроніки і блок живлення. Тут же на платі розпаяні тихі драйвери двадцять два нуль дев'ять, але їх тільки три, бо четвертий драйвер знаходиться в тій модерновій голові біля екструдера. З цікавого тут те, що головний процесор на платі відсутній. За мізки в цьому принтері відповідає саме дисплей. Тут дисплей можна порівняти з Sonic Pad. Це одноплатний комп'ютер, на якому встановлено кліпер з усіма його плюшками. Не буду вдаватися в деталі кліпера, все, що вам як новачку треба знати про кліпер, це круто, швидко і якісно. Принтер має датчик наявності філаменту. Ставить друк на паузу при закінченні пластику. Зручна штука. При короткотривалому вимкненню живлення принтер спитає, продовжити друк чи ні, але якщо живлення буде відсутнє більш ніж п'ять хвилин, то є ризик відлипання моделі від столу при продовженні друку, тому що пластина пеї за цей час може охолонути і втратить свою властивість тримати модельку. Стіл має розміри двісті двадцять на двісті двадцять. Також є зона очистки сопла. Але цікава деталь, що ця зона, як по мені, завелика, плюс при друці ще друкується тестова лінія, що ще більше зменшує корисну площу столу. В комплекті йде пластина з пеї покриттям тільки з однієї сторони. На самому столі є неодімові магніти і, до речі, зручні гвинти для відкручування столу при необхідності. Стіл має утеплювач знизу, що може підвищити швидкість нагріву столу і зменшити тепловтрати на протязі друку. Підсвітка працює добре, але користь від неї тільки якщо принтер стоїть в погано освітленому приміщенні. Але приємно, що і є таке. Перед увімкненням принтера обов'язково перевірити ось цей перемикач, що був у положенні двісті тридцять. При включенні на дисплеї гарної якості ми зможемо пройти всі процедури налаштування. Тут і вибір мови, і підключення до мережі Wi-Fi, ну і основне це проходження самокалібрування, воно може зайняти хвилин п'ятнадцять, це нормально. Під час калібровки будуть різні оригінальні звуки і рухи столу чи голови, це все нормально, принтер приходить в себе. Після калібрування ви не повірите, але можна починати друкувати. На флешці з комплекту є тестові моделі, які можна одразу надрукувати. Тож беремо пластик. У мене якісний пластик від eSun, який мені прислали Artline для тесту принтера, але ми пізніше ще подрукуємо і нашими рідними пластиками.
які сипляться на голову окупанта не менш якісно. Заправляємо пластик в екструдер, вибираємо на панелі керування файл з флешки для друку і полетіли. Принтер робить самостійне калібрування рівну столу і починає друкувати. Швидкість, як для принтерів такої механіки, просто вражає. Коли я починав тільки своє хобі, про такі швидкості я тільки мріяв. Але з прошивкою Klipper такі швидкості стають стандартом в три де друці. Під час три де друку помітив, що на перших шарах керуючий кабель екструдера лежить прямо на столі. Треба щось колхозити, щоб тримати кабель над столом. Після двадцяти хвилин ми маємо надрукований стандартний кораблик, який дуже гарної якості. Не бачу ніяких дефектів, все чітко, шари добре спікаються, охолодження справляється зі своєю задачею, ще пак так шуміти. За допомогою меню на панелі керування забираємо пластик Ясан. Так, це можна б зробити і руками, але зручніше використовувати автоматику, яка сама видалить пластик. Далі я візьму пластик від вітчизняного виробника, яким користуюсь у більшості випадків. Колір теж чорний, все те саме, заряджаємо пластик, запускаємо друк, бачимо результат. Все так само круто. Далі я спробував власну модельку, спробував надрукувати маленьку модельку марсіанина Марвіна. Все круто, обдув працює як треба. Далі прийшов час протестувати режим ваза. Для однієї поважної організації надрукував дуже корисну річ. Як бачимо, слої накладаються рівненько, спікаються чудово, швидкість друку знову ж таки просто захоплює. На таких швидкостях обдув справляється зі своєю задачею, але я не втомлююсь казати, що дуже голосно. Не хочу записувати звук, тому що через динаміки комп'ютера все одно нормально не оцінити. Окремо хочу сказати про офіційний слайсер Creality Print. Качаємо з офіційного сайту слайсер Creality Print. Після установки додаємо профіль нашого нового принтера. Вибираємо модель для друку, налаштовуємо друк за необхідності. Нарізаємо модель. Можна друкувати прямо зі слайсеру, якщо ви додасте свій принтер до нього по ай пі-адресі, яку принтер отримав при підключенні до Wi-Fi. Але я поки зроблю по-старому і просто збережу файл для друку на флешку. Остання версія слайсера пофіксила багато багів минулих версій. Найбільше, що мене бісило, це те, як він гальмував при перегляді вже нарізаної моделі. Наразі користуватися цим слайсером можна без проблем. Принтер працює під операційною системою Creality о ес. Це кастомізований кліпер від Creality. Принтер можна приєднати до Creality Cloud, через який можна управляти принтером віддалено. Є навіть мобільний застосунок для цього, але він так перевантажений всякими пунктами меню і рекламою, що я їм користувався тільки щоб подивитися, чи принтер надрукував вже чи ні. Але якщо ви любитель всього вебного, то можете погратися. Інструкції, як підключити принтер до свого облікового запису в Creality Cloud, повно в інтернеті, і не хочеться витрачати на це час. Ми ж на принтері друкуємо, а не серфимо в інтернеті. Висновок. Після мого першого знайомства з три де-друком пройшло менше року, але те, наскільки швидко розвивається ця галузь, просто шокує. Як ви побачили, з цим принтером я просто друкував, нічого не налаштовував, не підлаштовував, не допилював. Я його зібрав по інструкції, вставив пластик, вибрав модель і все. На виході отримаємо готовий вибір. Це реально просто. Я не бачу сенсу щось модернізувати або допилювати. Для новачків цей принтер буде закривати дев'яносто дев'ять відсотків їх задач одразу з коробки. Хочу трохи сказати про швидкість, яку рекламують виробники принтерів. Ця швидкість завжди показана в ідеальних умовах зі спеціальними пластиками. Зазвичай цю рекламну швидкість можна поділити на півтора рази в наших умовах і з нашим звичайним пластиком. Ми зараз з вами говоримо про принтери бюджетного сегменту, і вони стають швидшими і якіснішими. Цей принтер можна придбати з офіційною гарантією на сайті компанії Artline. Тут же купіть собі пластик. Після покупки принтера обов'язково долучайтесь до друкармії і починайте друкувати перемогу. Всі посилання будуть в описі до цього відео. А якщо не хочете займатися друком, то можете допомогти нам друкувати для них. За ку ар-кодом можна задонатити на пластик для перемоги. Слава Україні! Друкуймо!